Вітаємо вас, шановні колеги! Сьогодні разом із вами святкуємо професійне свято – День фармацевтичного працівника України.
Provisor Club – це спільнота, яка об'єднує серця і професіоналів. І ми хочемо подарувати вам частинку тепла і вдячності.
Ми щодня даруємо людям турботу і здоров'я.
Бути фармацевтом – це покликання серця.
Наші поради – це підтримка для тисячі людей щодня.
Ми команда, яка працює заради добра.
Ми пишаємося своєю професією.
Кожна усмішка відвідувача – це наша перемога.
Ми ті, хто завжди поруч у потрібну мить.
Наша робота про людяність, доброту та увагу.
Ми не просто консультуємо в аптеці, а даруємо впевненість і надію.
Бути фармацевтом означає бути другом для людей.
Разом ми сила, яку неможливо зламати.
Фармацевта завжди велике серце.
У нашій професії немає дрібниць. Кожна порада важлива.
Ми допомагаємо людям відчувати себе краще щодня.
Зі святом вас, дорогі колеги!
Разом ми робимо цей світ здоровішим і добрішим.